Майже 20 років інвалід по зору першої групи Микола Константинович жив разом із сім'єю у комуналці. Прийшов на свято до мерії і навіть не здогадувався, що отримує довгоочікуваний ордер на квартиру. Тепер, сподівається, новорічне свято зустріне у новій однокімнатці.
Побачимо до Нового року, я ж не знаю, як складуться обставини.
Хочете там Новий рік зустрічати?
Хотілося б.
У КМДА влаштували свято і для тих, хто багато років піклується про інвалідів своєю працею або просто матеріально допомагає особливим людям. Уже в десяте поспіль місто влаштовує соціальну акцію «Зоря надії». Найщедріших благодійників, які фінансово підтримували інвалідів, дітей-сиріт та малозабезпечених, відзначають подяками та подарунками. Також нагородили і найкращих соціальних працівників та держслужбовців.
Все має державний службовець будь-який робити, щоб люди, які присутні в цій залі, дійсно для них створити безбар'єрне середовище, дійсно дати їм відчути можливість бути рівними серед рівних.
Голова КМДА подякував соцпрацівникам та благодійникам за піклування про людей з особливими потребами. Олександр Попов впевнений, без їхнього тепла та підтримки повноцінне життя інвалідів неможливе.
Дуже гарна традиція, її треба зберегти і примножити. І примножити, на мою думку, перш за все, колом тих учасників, які є меценатами, спонсорами, які допомагають людям, які потребують такої допомоги.
Свято у міськадміністрації завершилося концертом та виступами майстрів спортивного танцю на візках. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».